Хто має право на перерахунок пенсії? Наскільки збільшується пенсія після суду? Вітаю! Мене звати Колганов Іван Володимирович, я помічник адвоката в адвокатському бюро «Приходько та партнери». З 1 березня 2018 року Пенсійний фонд України, здійснивши перерахунок пенсії військовослужбовцям на підставі постанови Кабінету міністрів України про перерахунок пенсії особам, які звільнені з військової служби та деяким іншим категоріям осіб номер 103 від 21 лютого 2018 року, перше. Незаконно не врахував додаткові види грошового забезпечення, а саме надбавки, підвищення, доплати та премії. Друге. Незаконно зменшив максимальний розмір пенсії з 90% до 70% від грошового забезпечення. Адвокатське бюро «Приходько та партнери» допомагає здійснити перерахунок пенсії через суд та фактично гарантує результат. Для яких структур є актуальною послуга з перерахунку військової пенсії? Такі структури як Служба безпеки України, Служба зовнішньої розвідки, Головне управління розвідки при Міністерстві оборони, Збройні сили України, Міністерство внутрішніх справ України, а саме працівники міліції, Кримінально-виконавча служба, Національна гвардія України, Державна служба з надзвичайних ситуацій, Державна прикордонна служба України та Державна фіскальна служба. Також слід зауважити, що члени сімей військовослужбовців, осіб, які мають право на пенсію за цим законом, які загинули чи померли або пропали безвісти, мають право на перерахунок пенсії по втраті годувальника. Порядок здійснення перерахунку пенсії таким категоріям осіб. На жаль, автоматизованого механізму щодо здійснення перерахунку пенсій колишнім військовослужбовцям з врахуванням саме додаткових видів грошового забезпечення не існує, і тому потрібно вчиняти певні активні дії, а саме збирати весь пакет документів, так звану доказову базу, та подавати позов до суду. Що ви отримуєте, якщо підписуєте з нами договір про надання правової допомоги щодо перерахунку військової пенсії? Ми займаємось вашою справою під ключ. Ви не ходите в жодні структури, не збираєте жодних довідок. Всю роботу ми беремо на себе. В результаті ваша пенсія збільшується практично вдвічі. Слід зауважити, що оновлений розмір пенсії ви отримуєте відразу після набрання рішенням законної сили, а сума заборгованості нараховується вам за всі ці роки, але виплачується в порядку черги та, на жаль, жодного правового механізму щодо прискорення такої виплати немає. Переваги роботи з нами. Працюємо по всій території України, підписуємо договір онлайн, доводимо вашу справу до кінця, поки ви не отримуєте збільшений розмір пенсії.
Якщо ви військовий пенсіонер або пенсіонер органів внутрішніх справ та вийшли на пенсію до 2018 року, спеціалісти адвокатського бюро "Приходько та партнери" допоможуть вам у здійсненні перерахунку вашої пенсії.